Герої зі своїм життям та справжнім досвідом. В Івано-Франківську відбувся показ документальної вистави «Я - Незалежність».
Такий червоний зайчик, дитячий, у всіх такі були, на двох колесах. І я спочатку не вміла їздити. І тато тримав мене, поки я вчилася. І от в один момент я озирнулася, а він не тримає. І я лечу на повній швидкості і кричу: «Я сама, я сама, тату, я сама!» І оце, мабуть, найраніший у мене був такий спогад відчуття свободи і повної незалежності.
В основі вистави реальні історії українців, які розповідають не тільки про свободу держави, а й власну особисту волю. Постановка, каже режисер Євгеній Холодняк, піднімає актуальні для усіх теми. І кожен зможе побачити проблему з різних боків, а також розширити свій світогляд та бачення.
Там задіються моменти з нашого, нашого молодого покоління, де вони перебували ось це з утворення, вірніше, дев'яносто перший рік, коли Україна стала незалежною, але цей період ще такий формування особистості, і коли ти ніби в незалежній країні, але ти цього ще не відчуваєш, особливо там на Сході. Там головним таким бар'єром, навіть не бар'єром, а ланковою, ланкою такою зв'язковою є дівчинка-дослідниця, яка досліджує цю історію.
У сюжеті вистави переплелись історії чотирьох поколінь українців від часів Радянського Союзу і до незалежності. Зіграли постановку на сцені не професійні актори, а пересічні люди, частина з яких переселенці. Серед них і подружжя Сакревських з Лозової на Харківщині.
Ми належимо до покоління, яке пам'ятає Радянський Союз, і негарні наші спогади про нього. Ми не ідеалізуємо абсолютно, ми його терпіти не можемо. І ті рудименти, які у нас в місті, ми теж терпіти не можемо. Тому ми розказуємо історію, як ми, власне, рухалися від історій в сім'ї і до наших власних переживань. Мені було п'ятнадцять, Юрію було двадцять один. Ми чудово пам'ятаємо, як, при... як це відбувалося.
Підготували виставу спільно з Євгенієм Холодняком всеукраїнська ініціатива «Активна громада». Ідея для неї народилась не випадково. Таким чином, каже координаторка ініціативи, вони намагалися подолати стереотипи про внутрішньо переміщених осіб.
Історія побудована на п'ятнадцяти історіях, історіях переселенців саме. Ми опитали людей різного віку з різного регіону, але це не івано-франківці. І насправді їхні історії вийшли доволі типовими, доволі схожими, що дало можливість їх об'єднати в таку одну а, сім'ю. Зараз ми отримали нові виклики, це В П О в нашій громаді, ми зараз з ними доволі активно працюємо і піднімаємо ті питання, які для них є доволі активними.
Показ вистави «Я - Незалежність» унікальні. Глядачі могли побачити постановку «Єдиний раз». Присвятили її до Дня Незалежності України. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал чотириста два.